Привіт! Сьогодні я пропоную вам намалювати осінній пейзаж. Розпочинаємо з того, що жовтим кольором ми набираємо його на пензлик і робимо ось такими доторками пензлика робимо наші крони дерев. Так, домальовуємо до краю аркуша. Так. І ось в цій частинці працюємо гуашевою фарбою. Десь більше, десь менше, як вам до вподоби. Тут немає правильного, неправильного варіанту. Крони дерев можуть бути різні. Так. Угу. Вимиваємо пензлика, беремо оранжеву фарбу і додаємо трішечки оранжевого. Так, знову жовтого робимо плавний перехід. Ось сюди можемо додати навіть червоного. Так, все з плавним переходом.
Угу. Вимиваємо гарно пензлика, щоб не лишалося жовтої фарби. І беремо блакитний. Блакитним кольором ми зафарбовуємо наше небо. Дивимося тільки, щоб висох гарно жовтий, бо якщо жовтий не висохне і змішається жовтий з блакитним, стане у нас зелений колір, а нам цього не потрібно. Небо повинно бути блакитне. Так, і ось такими мазочками робимо наше небо. Так. Не поспішайте, багато води не беріть. Так, і можемо сюди додати трішечки синього кольору у нижню частинку. Так, беремо синю гуашеву фарбу і синьою фарбою додаємо ось так, затемняємо нашу нижню частинку. Угу. Так, далі вимиваємо знову блакитний, обережно. Так, підіймаємося вище. Замалюємо повністю.
Так. І вгорі такий буде у нас ледве блакитний, світлий колір. Угу. Так, тепер беремо білий. Так. Робимо такі наші красиві крони дерев. Угу. І тепер гарно вимиваємо пензлика і набираємо білий колір. Будемо робити стовбури наших дерев. Ось тут буде самий такий товщий стовбур. Так, обережно. Так, вони не ідеально рівні. І десь будуть сходитися ось цій частинці. Так. Угу. І ось тут наша ще один стовбур. Так, чекаємо, щоб трішечки підсохла ця частинка.
Так, дали змогу висохнути. І тепер беремо, наносимо ще один шар білої фарби попередньо на наші місця, які вже ми позначили. У нас є чітке бачення, де вони повинні бути. Так, стовбури наші не повинні бути ідеально рівними. Угу. І відразу трішечки додаємо до фарби чорного. І в нас утворюється такий сіруватий відтінок. Угу. Те, що нам і потрібно. Так, і далі продовжуємо робити наші стовбури білою фарбою. Ще один шар. Так, гори. Так. Від верхньої частинки буде вужче і потім розширюватися. Так, є. Вимиваємо пензлика і так само до кожної нашої деревини додаємо трішечки чорного.
Угу. Небагато. Так, і додаємо трішечки, відбивається наше листя. Так, і йде жовтеньке. Угу. Є, тепер беремо тонший пензлик і чорну фарбу набираємо. І дивіться, що нам потрібно. Зараз кладемо руку на стіл, щоб вона гарно опиралася, об, була в неї опора. І ми краєчком пензлика будемо промальовувати гілочки і ось такі смужечки на наших березах. Так, краєчком пензлика не спішимо і робимо наші берізки більш схожими уже на берези. Так, десь там ідуть наші гілочки.
Так. Обережно проходжуся по стовбуру. Так. Десь відходять у мене гілочки. Так. Добавляю смужечок по кожній деревині. Десь більше, десь менше. Тут можете фантазувати, придумувати свої варіації. Ага. Ось тут буде просто видно краєчок деревини. Тут гілля. Так. І так робимо з кожною нашою берізкою. Угу. Так. Ще одна.
Трішечки такі <clears throat> нерівні лінії, вони будуть закруглені, <clears throat> тому що стовбур у нас нерівний. Так, він іде ж півколом, об'ємний він у нас, красивий. І це ми з вами і показуємо на самих уже березах. Десь там у нас пересікаються наші гілочки. Тепер дивимося, де нам не вистачає. Так, листя мені хочеться додати ось тут, ось ці частинки. Робимо більш такий об'ємний малюнок. Так. Працюємо і далі гуашевими фарбами. Добавляємо трішки червоного, не боїмося, помаранчевого. Угу. І в нижніх частинах, як я вам казала, гарно вимиваємо пензлика. І ось тут додаємо насиченого такого синього кольору. Угу. Дивимося, де у нас є просвітлення, да, щоб не пропустити ніде ці місця. Беремо білий і додаємо ось так, ось сюди додаємо хмаринки. Угу.
Так. І ще трішечки додаємо тоненьким пензликом, коли вже ми зробили всі ось ці да, етапи наші, додаємо десь у нас ідуть ще гілочки краєчком пензлика. Так. В ці частинки у нас будуть гілки. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви сумували і обов'язково повторите цю роботу разом зі мною. Я бажаю вам чудових робіт і до зустрічі уже в наших наступних відеоуроках. До зустрічі, до побачення!